У нас лифт на капитальный ремонт остановлен.
Это кто сказал?
Ремонтеры.
Пішки на чотирнадцятий поверх двічі на день підіймається Аліна Андрійчук з новонародженою Кірою та малолітнім сином. Три місяці тому у їхньому будинку за адресою Бородія, шістдесят два відключили ліфт. Мешканці вважають, що причиною раптової зупинки ліфту слугувала відмова від ліфтових карток.
С десятого мая его отключили на капитальный ремонт, причем изначально мы всем домом написали отказ от карточной системы. Я звоню в горисполком, мне отвечают о том, что капитальный ремонт сроков не имеет. Мы вам можем только посочувствовать. Звоните в управление жилищного хозяйства. Звоню туда, у них приемные дни понедельник, пятница, никто трубку не берет, а в остальные дни они говорят, а у нас приемные дни понедельник и пятница.
У нас діти маленькі, кожного разу треба в поліклініку. Визиваємо лікаря, лікар каже, а ми не будемо підійматися.
Їй таку відповідь дали.
І
Інвалід хай сидить вдома, чого вона ходить?
хай присилають тоді людей, щоб інвалідам, пенсіонерам приносили з магазинів.
Ну що це? А чотирнадцятий етаж. Людина дві години йде доверху.
Незважаючи на те, що люди справно платили за обслуговування, ліфт і раніше постійно ламався.
Нам не предлагают никакой альтернативы. Почему именно вертикаль должна обслуживать этот дом? Может быть, э, есть какие-то подрядчики более добросовестные. Мы согласны платить деньги. Мы э, хотим э, давать э, деньги и получать э, ну, нормальные услуги.
Нормальные условия. Нормальные условия, качественную работу лифта.
Э, больше ничего.
Терпець увірвався, коли на дверях кабіни з'явилося оголошення від Ж Б К, де мешканцям пропонувалось самостійно зібрати кошти на ремонт карткового апарату. Люди обурилися, на що ж пішли їхні гроші, які вони платили раніше.
Ми сплачували всі мешканці, всі комунальні платежі.
Ну, это как пенсия получается.
Звідки мають братися кошти на капремонт, нам ніхто не говорив.
Платили.
десять років. З третього року.
А, десять?
Коли я начальника ЖЕКа запитала, а чого в шістдесятому, в шістдесятому будинку працює ліфт, він на рік раніше здався за наш будинок.
Все понимают.
Він відповів тут же, бо в них на карточках. Я кажу, підождіть. То це що значить? Якщо в нас не на карточках, то, вона, то він поламався, він сам себе видав.
У житловому кооперативі запевняють, використовувати ліфт більше не можна, бо декілька років тому сплив термін його експлуатації, і це не пов'язано з відмовою купувати картки.
Ну, знаєте, люди багато що можуть сказати, але ж справа в тому, що ліфт дійсно відпрацював двадцять п'ять років, він, він дійсно потребує капітального ремонту, і це є, значить, ми не можемо допустити, що він зламався і впав, розумієте? Ціна питання п'ятдесят сім тисяч гривень. Вони платили за обслуговування, а не за капітальний ремонт. Це дві різниці. Є обслуговування ліфта, там, ті кошти, які заложені в, в карточці, і є капітальний ремонт.
Проте у мешканців є документ від дві тисячі одинадцятого року, в якому зазначено, ще два роки ліфт може працювати. Нагадаємо, півроку тому Житомир.інфо вже ходив до директора кооператива «Космос». Тоді ліфт раптово зламався у сусідньому будинку і теж майже одразу після того, як його мешканці спробували відмовитися від карток. Люди кажуть, своє здобудуть обов'язково, готові йти навіть до суду, щоб з'ясувати, куди ділися їхні гроші.